Спекотний літній вечір у Парижі. Ось уже кілька тижнів столицю Франції сковує рекордна спека. Місто ніби завмерло, вулиці порожні, Лувр тихий, як ніколи. Люди ховаються у своїх оселях, намагаючись врятуватись від нестерпної задухи. Але для одного чоловіка це ідеальний момент для дії. Саме в цей вечір він здійснить пограбування століття. Тихо зніме Мону Лізу зі стіни Лувру і розчиниться у нічному Парижі. Це викликало глобальну паніку. Французька поліція два роки ганялася за фальшивими слідами, допитувала підозрюваних та навіть заарештувала відомих особистостей. І лише загадковий лист, отриманий слідчими, зрештою розкрив справжнього злочинця. Сьогодні відтворимо всю схему викрадення, щоб показати, як одна людина зуміла поцупити Мону Лізу, як вона майже уникла покарання, і який насправді був план цього грандіозного злочину, який розкрився тільки через десятиліття. Як злочинець проник у Лувр? У неділю ввечері, коли музей вже зачинявся для відвідувачів, чоловік зайшов всередину. Він був одягнений у білий робочий халат, офіційну форму працівників Лувру. Завдяки цьому він не викликав жодних підозр. Спокійно блукаючи залами, він знайшов службову комору, прослизнув усередину і провів там усю ніч. Наступного дня музей був закритий, а отже, охорони було мінімум. Рівно о сьомій п'ятнадцять ранку злочинець вийшов зі сховку у майже порожній Лувр. Він швидко попрямував до залу Карре, де висіла Мона Ліза. У той час картина не була настільки популярною, як зараз, але цей злочин мав змінити її долю назавжди. Непомітно він зняв картину зі стіни, вийшов із нею у ближні сходи і дістав викрутку. Менш ніж за хвилину викрутив гвинти із захисної рами, загорнув картину у біле простирадло і вирушив до виходу. Але тут на нього чекав непередбачений бар'єр. Двері були замкнені. Саме в цей момент з'явився сантехнік, який працював у музеї. Побачивши чоловіка в офіційній формі, він не запідозрив нічого дивного. «Ви зачинені?» – запитав сантехнік. «Так, схоже, хтось зачинив двері», – відповів злодій. Сантехнік допоміг йому відімкнути двері, і той спокійно вийшов із музею, тримаючи Мону Лізу під пахвою. Операція була завершена всього за кілька хвилин. Ніхто нічого не запідозрив.
Розслідування, що зайшло в глухий кут. Наступного ранку музейний персонал навіть не одразу помітив зникнення Мони Лізи. Справа в тому, що фотографи, які документували колекцію музею, тимчасово знімали картини зі стін, тому порожні місця вважалися нормою. Але коли вони повернулися за Мону Лізою і не знайшли її на місці, стало зрозуміло, що сталося щось жахливе. У Лувр викликали поліцію і розпочалося масштабне розслідування. Новина миттєво облетіла весь світ. Франція закрила кордони. На вулицях Парижа з'явилися патрульні. Газети оголосили про винагороду у двісті п'ятдесят тисяч доларів за інформацію про викрадача. Люди почали надсилати тисячі листів із повідомленнями про те, що Мону Лізу бачили у різних країнах. Хтось заявляв, що картина прямує поїздом до Бельгії, інші повідомляли, що її відправили кораблем до С Ш А. Свідки запевняли, що бачили підозрілого чоловіка, який виходив із Лувру з великою загорнутою річчю. Поліція не знала, кому вірити. Першим підозрюваним став відомий художник Пабло Пікассо. Один зі знайомих художників зізнався, що продав йому крадені статуї з Лувру. Поліція заарештувала Пікассо, але після допиту з'ясувалося, що він не мав жодного відношення до крадіжки Мони Лізи. Наступним підозрюваним став американський банкір Джей Пі Морган. Його звинуватили в замовленні викрадення, щоб продати фальшиві копії Мони Лізи багатим колекціонерам у С Ш А. Поліція навіть обшукала корабель, що прибув до Нью-Йорка, але картини там не знайшли. Минуло два роки, а жодного сліду Мони Лізи не було знайдено. Увесь цей час викрадена картина переховувалася всього за три кілометри від Лувру, у маленькій квартирі на околиці Парижа. Її заховав двадцятидев'ятирічний італієць Вінченцо Перуджа, колишній працівник Лувру. Він знав усі слабкі місця музею. Знав, що Лувр не працює у понеділок і що в цей день там майже немає персоналу. Знав, що фотографи знімали картини і що порожня стіна не викличе підозр. Більш того, він сам колись працював над створенням захисного корпусу для Мони Лізи, тож легко знав, як його зняти. Після втечі він загорнув картину і сховав у спеціальному ящику з подвійним дном, який змайстрував сам. Що ще цікавіше, поліція двічі обшукувала його квартиру, але так і не знайшла нічого підозрілого. Як йому вдалося уникнути арешту?
Справа у відбитках пальців. У музеї він залишив свій слід, але в той час база поліції зберігала лише відбитки правої руки. А Перуджа торкнувся картини лівою, тож поліція не змогла знайти збіг. Він майже зміг уникнути покарання, але через два роки після викрадення зробив фатальну помилку. Перуджа не хотів продавати Мону Лізу. Він вважав, що повертає її на батьківщину, оскільки картина була написана в Італії. Через два роки він втратив терпіння і вирішив розповісти про своє геройство. Він написав анонімного листа до арт-дилера у Флоренції. У листі він представився як Леонардо і стверджував, що зберігає Мону Лізу та хоче повернути її на італійську землю. Дилер зацікавився і погодився зустрітися з Перуджо в його готельному номері. Коли двері зачинилися, злодій відкрив скриню, і перед ним з'явилася справжня Мона Ліза. Арт-дилер та його партнер зробили вигляд, що довіряють Перуджо, і сказали, що потрібно перевірити автентичність картини в їхній галереї. Перуджо погодився і вручив їм Мону Лізу. Вже за годину у його двері вже гриміла поліція. Його заарештували на місці. Перуджо визнали винним, але його покарання було вкрай м'яким. Усього сім місяців у в'язниці. В Італії він став національним героєм, адже люди сприймали його не як злочинця, а як патріота, що хотів повернути італійський шедевр на батьківщину. Після звільнення він повернувся до нормального життя, а через десять років помер у бідності. Але на цьому історія не закінчилася. Грандіозна афера. Хто насправді стояв за викраденням? Через двадцять років після злочину журналіст Карл Деккер опублікував сенсаційне розслідування, в якому заявив, що Перуджо був лише пішаком у грандіозній афері. За його версією, справжнім організатором пограбування був чоловік на ім'я Едуардо де Вальфієрно, майстер фальсифікації мистецтва. Його геніальний план полягав у наступному. Він замовив шість ідеальних копій Мони Лізи у відомого французького художника. Перуджо мав викрасти справжню картину і створити глобальний скандал. Як тільки світ дізнався про зникнення Мони Лізи, багатії в США, які полювали на мистецтво, захотіли придбати її. Шість підробок були продані різним колекціонерам за колосальні суми. За розрахунками, цей обман приніс шахраям понад дев'яносто мільйонів доларів у сучасному еквіваленті. Іронія в тому, що справжня Мона Ліза була повернена у Лувр.
А шестеро заможних колекціонерів помирали, думаючи, що у них оригінал. Мона Ліза стала найвідомішою картиною у світі тільки завдяки цьому викраденню. До тисяча дев'ятсот одинадцятого року вона була лише однією з багатьох картин у Луврі. Але після скандалу, новин у пресі та арешту Перуджі вона стала безцінним символом мистецтва. Після повернення в музей її почали охороняти набагато ретельніше. А сьогодні вона знаходиться за куленепробивним склом під постійним відеонаглядом. Це одна з найбільш відвідуваних і найдорожчих картин у світі. Історія викрадення Мони Лізи доводить одне: одна людина може змінити хід історії, навіть якщо її план просто забрати картину додому. А на сьогодні все. Якщо вам сподобався такий формат відео, пишіть свої коментарі. І до зустрічі у наступних відео на каналі Великі Початки.